О, все, ви все, дорогу закінчили? Добре, все. Дзвоню, значить, депутат.
Людочка, принеси мені кофійочку. О, слухаю.
Алло, добрий день. Угу. Можете приїжджати. Все закінчили. Угу.
Так.
Дорогу все закінчили. Угу.
Угу. Поклали? Все як домовлялися, так? Добре. Дорогу. Все добре, приїду, сам перевірю.
Все, до побачення, буду чекати.
Все добре, давайте, до побачення.
Будемо чекати. Все, давайте. До побачення. Тіп. Ну що ти несеш? Давай я тобі поможу. Тьфу. Добрий день, прораб Василь слухає. Да. Добрий день. Я бачу, ви тут ґрунтовку виклали. Я вам виділяв стільки сто тисяч гривень виділив, що ви проклали тут асфальт до туди. Це головна дорога. Я не пойму, чого вас так це. Ай, добре. Ну що ви, що ви так нас? Розказуйте. сто тисяч, ну не знаю, до мене дійшло сімдесят тисяч. Я оцей. Вам і то, що проклали. Розказуйте цей, що так вийшло. Ну, половина робітників спилася, половина не захотіла виходити, нас працювало п'ять людей, я допомагав. Так що і так старалися за місяць вам все зробили. Це і так, що, ну, таке. Така, с- що вийшло, стать така. Я знаю, що ми повинні були прокласти м, асфальт, але на асфальт вже грошей не хватило. А, ну, м, все понятно. Все, добре. Я, посу- я зрозумів, все, я зрозумів. Добре, давайте. Ну, як я буду президенту тоді це, ну, все показувати, ну, я не знаю. Ну, я знаю, що ви зараз будете відчитувати, що від президенту, але, ну, звиняйте, що як все. Все як все було, це йде. Добре, ладно. Все, давайте, в мене справи, треба біжати вже. Президенту вже поїду, треба розказати буде. Все, давайте. Все, до побачення. Ви вже їдете? Все тоді, до побачення. Піду я теж, треба мені теж вже пом- там ще тим роздати роботи, так що піду я.